Вчора близько двадцять другої години до кременчуцьких правоохоронців звернулася кременчужанка, стурбована тим, що з сімнадцятої години її неповнолітня донька не виходить на зв'язок.
Відразу до пошуків дитини долучилися як ювенальні поліцейські, поліцейські кінологи, спецпризначенці. Близько третьої години ночі встановили місце перебування дитини. Було встановлено, що дівчинка разом з подругою, одноліткою з центральної частини міста, знаходились на Молодіжному в одному із під'їздів. Наразі з родиною обох неповнолітніх дівчат проводиться профілактична робота. Встановлюються причини такої поведінки, чому дівчата не реагували на телефонні дзвінки. Цікавтесь життям власної дитини для того, щоб в разі якихось нестандартних ситуацій відразу могли як поліцейські прийти на допомогу, і ви могли зорієнтуватися, як діяти в цій ситуації, де шукати і повідомити цю інформацію правоохоронцям.
І кременчужани вкотре потерпають від шахрайських афер. Мешканець Кременчуцького району тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження втратив понад сто тисяч гривень.
Під час купівлі контейнеру спілкувався на одному із сайтів з ймовірним продавцем, наче війшли в домовленість, і наш потерпілий перерахував понад сто тисяч гривень на рахунок продавця. В подальшому під час спілкування зрозумів, що став потерпілим від дій шахраїв, так як обіцянку, яку повідомляли в спілкуванні, не виконали протягом того терміну, яка була вказана. Та почали вимикати телефон, і в подальшому взагалі будь-які зв'язки з продавцем зникли. Черговий раз звертаємося до кременчужан. Під час здійснення будь-яких покупок в мережі інтернет обов'язково перевірте приватного підприємця, чи це фізична особа-підприємець, чи це фірма. Перевірте, які є безпосередньо рекомендації від громадян, які здійснювали покупки. Перевірте мобільні номери, які знаходяться в інтернет-мережі. Якщо мається хоч один відсоток підозри, що вас можуть ошукати, ні в якому разі не перераховуйте передоплату або ж всю суму.
І цієї ж доби вже жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження лишилася понад дев'яти тисяч гривень.
Телефонний дзвінок надійшов від псевдопрацівників Служби безпеки банку. Під час спілкування жінка виконала ті вимоги, які їй озвучили телефонуючи, і вже виявила в подальшому відсутність дев'ять тисяч чотириста гривень на власному рахунку. Такі випадки не поодинокі. Черговий раз закликаємо громадян під час телефонних дзвінків служб безпеки, працівників банку обов'язково відключіться, перетелефонуйте на гарячу лінію банку, уточніть, був вам дзвінок, не було вашого дзвінка, хочуть зламати вашу карту чи ні.
Е, Відразу не виконуйте будь-які вимоги осіб, які вам телефонують.
І про роботу рятувальників далі. першого травня вони двічі визволяли чотирилапих з халепи. І у обох випадках це були котики.
В Глобинській громаді кіт впав в глибокий колодязь на глибину вісім метрів. Коли рятувальники прибули, його не було видно, адже там було дуже темно і ледве з дна можна було почути якесь ворушіння. Тож рятувальники використали лебідку та триногу. В апараті захисту органів дихання та зору рятувальник спустився на дно колодязя та дістав котика наверх.
А у тогорічних плавнях кіт, навпаки, застряг високо на дереві.
То, щоб його дістатися, використали автодрабину, і рятувальник, піднявшись на висоту, обережно взяв котика в руки і вже разом з ним спустився на низ.
Приборкали цієї доби рятувальники і дві пожежі в екосистемах. У Горішніх Плавнях в садовому товаристві горів сухостій на площі півтора гектари. Під час ліквідації було задіяно дві одиниці техніки. Горіло цього дня і сміття у Глобинській громаді.
Ці пожежі завжди ускладнюються великим нашаруванням сміття. Так було і цього разу. Рятувальники залучали працівників Глобинської місцевої пожежної охорони на гасіння цієї пожежі. Аби загасити вогонь, довелося використати велику кількість води, аби на кожному із нашарувань загасити вогонь.
І вкотре рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі.
Закликаємо громадян не підпалювати сміття, особливо на стихійних сміттєзвалищах, адже їхнє гасіння завжди ускладнене.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.